Це стара шубка в дев'яносто другому году. <laughs> Де-то купила я. Були гроші на книжки, так побігла, сняла. Бачу шубку при этой, і не прогадала. Вона так мене виручає вже другу зиму.
Шуба з каракулю, старий масляний обігрівач та коти. Саме так планує грітися цієї зими сімдесятирічна мешканка багатоповерхівки на вулиці Бєлова у Чернігові. Її квартира ціла, однак тепло сюди взимку не зможуть підключити.
Я з тої сторони сплю, котики тут <laughs> стелю, а кому холодно, під бачок там не залазить, мені ще тепліше становиться. Нікуди мені йти, щоб заплатити за квартиру, де-то снять так двох тисяч сто гривень.
Від початку повномасштабного вторгнення цей будинок у Чернігові на Бєлова, двадцять сім почали обстрілювати росіяни. В будинок прилетіло понад три десятки російських снарядів, п'ятнадцять квартир зруйновані повністю.
Я його називаю дім на передовій, тому що це найбільш висока споруда. Вона перекривала якраз е, підходи, там і Товстоліс, і знову Бобровиця з цього краю. Тому якби він е, був, ну, якби най, з одного боку е, найбільш вірогідною ціллю і найбільш легкою для влучання, тому що не треб-, не потрібно ні між чим, просто брати, дивитися і лупили прямою наводкою. Але були такі, як ураган, тобто це двісті двадцять міліметрів, там більше п'ятдесяти кілограм вибухової дуже потужної речовини. Наш будинок витримав майже всі види боєприпасів, ну, я кажу, що тільки от смерча ще не було.
Наразі тут ведуться будівельні роботи, запустити опалення можливо тільки на одному із трьох стояків.
Як бачите, ми знаходимося на технічному поверсі, де в нас іде розводка теплоносіїв. Якщо будуть виконані певні технічні умови для збереження теплоносія, без, тобто, ну, зменшення тепловтрат, значить тоді теплопостачання буде подаватися до квартир, в яких, ну, будемо говорити, стояки не пошкоджені. Тобто це те, що заходить, знаходиться у мене за спиною.
Однак для цього потрібно перекрити дах в пошкоджених місцях.
Від вибухів, які були, знесло покрівлю. Тобто, ну, фактично тут декілька квадратних метрів, і оцей всей обсяг того, що тут повинно бути, ну, якби такий буфер тепловий, він практично відсутній і все видуває наверх. Якщо будуть морози, то, в принципі, ну, від теплопостачання ефект буде нульовий. Якщо тут буде теплий буфер, то труби не будуть віддавати своє тепло в атмосферу.
Якщо цей ремонт проведуть, теплопостачальна компанія зможе приєднати вцілілі квартири до опалення, говорить Геннадій.
Ну, знову ж таки, тут бачимо, що батареї тут немає. От, руйнування, це, це не вікно, це стіна. Оце всі осколки, які взірвалися в стіні, вони не, не залетіли якби в квартиру, вони вже випали.
Наразі в будинку проживає трохи більше третини мешканців. десятого жовтня тут перевірятимуть всю систему опалення.
Я все-таки розраховую, що будемо так говорити, два стояки, які в непошкоджених квартирах, вони будуть запущені. Просто треба провести інспекцію. Є квартири, де немає е, жителів, мешканців, і е, поки їх не перевірити, хтось за кордоном, хтось ще де.
Окрім цього будинку, опалення вчасно не отримують ще шість пошкоджених будинків у Чернігові. Їхній перелік оприлюднила міськрада. На Бєлова тридцять сім – це п'ять квартир, на Чорновола п'ятнадцять А до тепла вчасно не підключать двадцять вісім зруйнованих квартир. В пошкоджених будинках на вулицях Богуна сорок чотири, Мазепи п'ятдесят шість та Чорновола п'ятнадцять роботи мають зробити до кінця жовтня. До п'ятнадцятого листопада закінчать роботи та подадуть тепло в будинки на вулиці Любецькій, тридцять чотири та Ремісничій, п'ятдесят п'ять А. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.